Зупинка муніципального автобуса номер шість з сполученням площа Перемоги – Олієжиркомбінат, що на вулиці Волошковій. Люди на зупинці розповідають, останнім часом транспорт не курсує за графіком. За словами Валентини Тітової, сьогодні автобус не приїхав о восьмій сорок вісім та дев'ятій шістнадцять, саме тоді, коли більшості потрібно добиратися в іншу частину міста у справах.
Учні, люди на роботу, люди похилого віку в лікарні не можуть добратися. Сьогодні вже приклад, вже два рейси не було.
Цей муніципальний автобус – єдиний вид транспорту, який заїжджає до їхнього району, каже пані Валентина. Іншого сполучення звідси немає. Автобус вивозить людей із мікрорайону до центральної дороги на Немирівське шосе. Відстань від цієї зупинки до найближчої Волошкова – майже кілометр. І не кожен із пенсіонерів може подолати таку відстань, каже секретарка квартального комітету Тетяна Лівандовська.
У нас на квартальному комітеті проживають е, вулиця Семенця Сосюри, Курія і Волошкова, Соняшникова, люди літнього віку. Щоб нам хоча б не два автобуси, хай хоч один буде автобус, але він щоб був регулярно.
Водій муніципального автобуса Василь каже, затримки або скасування рейсів трапляються через затори в місті або технічні несправності, адже автобуси не нові. Ще одна причина – нестача водіїв. Якщо хтось захворіє, замінити його немає ким.
Все буває. Буває, що і поломки бувають, і там водій заболів, немає кому. Зараз війна у нас, і через то не вистачає нас водіїв.
Нині на маршруті працюють два муніципальні автобуси, які курсують з інтервалом у годину. Суспільне звернулося по коментар до Вінницької транспортної компанії. Там говорити на камеру відмовилися, однак зазначили, жодних серйозних проблем із регулярністю руху у місті немає. Зверталися мешканці і до міського відділу транспорту та міської мобільності. У наданій відповіді йдеться: відхилення від затвердженого розкладу руху пов'язані із заторами на вулиці Привокзальній. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.